І всім привіт, з вами Олег Зек, і я сьогодні буду знімати, вгадайте що? Так, це Глодні ігри. І я думаю, ми будемо починати. Вибираємо, який сервак можна. Так, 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 так. двадцять чотири народу, тут вже забагато, шістнадцять. Во. Якраз можна ще трошечки почекаємо. Карту я цю не знаю, то я всі, я ніяку карту не знаю. двадцять дев'ять секунд треба чекати. Трошки ще. Я хотів сьогодні знімати джі ті ей сам, але мені не вийшло, воно щось мені е, викидає мене. Я подумав, я, е, я напевно її переустановлю, е, все ладно скачаю або ще щось, я не знаю, в чому це прикол. Все, побігли. Возьмемо, може, якийсь хоча сундук, ага, возьмемо. Я бачив е, такі баги, що хлопці виходили з того спавна, і е, та якби вони потім, як виходили з того спавна, вони відкривали сундуки, коли ще всі стояли і ніхто не міг е, рухатись. Я не знаю, як це сталося, але якось це сталося, і мені воно дуже дивно, для мене це дуже дивно, бо я такого ніколи не бачив, ніколи мені таке не виходило. Якийсь баг або нодус, не знаю, що таке, з чим це пов'язано, але поч... О, сундук. Хліб, бронька. Золотий нагрудник. Шукаємо ще щось. Шукаємо ще щось. Чекайте. Це сундук? Тут вже нічого нема, а як це так? Е, де ще щось може є? О, сунд... Ні, це не сундук. Я думав, що це сундук. Треба дивитися, може, бо є десь такі сундуки, що вони ховають наверху. Сундук, де сундук? Щось взагалі сундуків я не бачу. Я думаю, я тут програю, бо я такі люди, що вони до алмазного повністю вбираються. Я не знаю, як це буває, але це дуже тяжко. Я, я ще на е, голодних іграх раз вигравав, і то може з десятьох раз. То дуже рідко, так що вибачайте, якщо я не виграю, бо я тут не виграю, я так думаю. Коротше, шукаємо сундуки, бо я ще ні, ні, один я знайшов, але В якому майже нічого не мати, як так можна сказати. О, сундук. О, печенька. Мені здається, я бачу того пацана. О, бачите, нік. Я не піду, бо в мене навіть меча нема, якби меч хоча б був. Це якийсь баскетбол чи що, я не поняв. Коротше, біжимо. О, ще один сундук. О, а тепер меч є. Це добре дуже. Як не який, але є хоча б. Йдемо шукати ще сундуки. А я дивлюся в Ютубі на моєму каналі щось дуже мало просмотрів. Я вас попрошу, ви більше робили цих просмотрів. Ей, як це так? Ей, бах! А ні, не бах, це пацан на мене напав. Ой, є, я його виніс. Звісно, я не знаю, як це я зробив. Але я думаю, програю, бо в мене мало хп. Я з'їм ще хліб, щоб воно мені відновлялося. Я не знаю, як я це зробив. Я, в нього був набагато кручий лут, але я його переміг. Це просто, напевно, через те, що я знімаю, воно мені сили додає. В мене ще такого ніколи не було. Сундук. А, чисто. А пошукали. Шукаємо ще щось. Думаю, ще щось хоча б може вийде. А я не бачу цього. О, це що таке топорик? Топорик. Ой-ой, ну що я сюди пригнув? Ну я зараз попробую вибратися через баг. Бляха, тут не пахає цей баг. А, що будемо робити? Ховатися чи що? Бачите, ми стоїмо на блоці, але збиваємо картини різні.
Не знаю, що мені робити, бо це... Ось. Ай. А ну, якщо таке щось зробити. Ай. Іц. А, не виходить. А, що робити? Давайте я почну запис, коли я вже буду е, виберусь або почну все заново. Раз, два, три. Почекайте. Все, я вернувся, але це е, треба буде довго чекати. Тут взагалі майже народу нема. Щось взагалі дуже мало народу на серваку. Я не знаю, чого це так. Ну як мало. То не мало. А якщо це. Якщо ми будемо ще знімати десь зараз скажу скільки. Ми не знімаємо вже п'ять хвилин десять. А я хотів. Ой-ой-ой, ще сто секунд. То ми ще потім поговорити спокійно. Я ще сьогодні, може, випущу відео про Counter-Strike один шість Adidas. Я вам. Е, ну, правда, я і буду пробувати е, буду пробувати показати, як скачувати В Х, ще щось. І я та як буду грати з В Х, бо яке я вже скачав, але це читерсько. Але все одно мені якось хочеться грати, я вже одне відео зняв про якесь один шість Adidas з В Х, як я з друзями грав.
Ще п'ятнадцять хвилин.
І вибачайте, то в мене сестра прийшла, щось починає кричати. Вибачте мене, якщо то пишіть в коментарях, що мені з нею робити, чи щось знімати, коли її нема, не знаю. О п'ятдесят шість секунд, чи менше хвилини. Я не знаю, чи мені варто бігти, бо я... Ой. Оу. Медик... Ні, то я думав, що то ждьок. І... А я прихворів, так що вибачайте, я... що в мене голос такий, як в мене насморк, як чуєте. Може й не чуєте. О, дев'ять секунд, сім секунд, шість. Побігли, Спарта.
А як це зробити? А я що? Як вони беруться? Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях, бо я якось здивувався, коли це побачив. Я бачу пацана. Фігово я зробив. Це дівка, ні, це хлоп. Якийсь старік. Якого я просто. Я може виберусь, виберусь. Але я того скину. Ось цього. Оп. Ауч. Ауч. Ти що, пацан, хочеш зі мною порішати, чи що? Я поняв. Я тут, звісно, програю. Може. Або він щось піде. Він мені перші два удари наніс. Та я програю. А ні, та я програв. Ай, що мені робити? Треба подивитися, де є якісь сундуки, щоб я знав цю карту. Я взагалі карт не знаю. Що ні, це не сундук. Е, де, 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 де сундуки, де сундуки, де сундуки. Я перший раз, чесно говорячи, на цій карті. Це її щось поміняли. Взагалі, може, і сервак поміняли. О, сундук. А як до нього добратися? А, тут пропаркурити треба. А ну давайте я попробую пропаркурити. Ой, понятно. Класно я паркурю, не, пацани. Оп. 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 Угу, я пройшов. Шкода, що я на сундуки не можу. Хоч о, це той, ні, то не той, що мене ви. Ой. Коротше, я зараз буду пробувати ще шукати якісь серваки. Е, мій улюблений сервер той перший, самий перший. Ось цей, але я не знаю, скільки там народу. Один, бляха. Треба е, вибирати там, де найбільше народу. А найбільше народу то є тут. Yes. Хочу довго чекати. Так люблю це. Я люблю цей сервер. Сервер. Я бачив, що я дивився відео, як проход, е, як тут теж знімали, але тут волі з полянах, там якісь сундуки на цій вогорці, походу. Я не знаю, на якій, може навіть не цій, не цій, я не знаю, на якій.
Е, і о. Скільки ще чоловік? Давайте я, напевно, не буду з вами говорити. Давайте я зупиню час, щоб ви довго не дивилися, як я чекаю. І коли вже почнеться, я включу екран. Все, час починається. Дивіться, я хотів вам показати, які салюти. Тільки що салют був у формі цього во, рота кріпера. Оце я ще таке ніколи не бачив. Час пішов! Спарта! Це я круто вписався. Як вписався? Ай! Я промахнувся. О, пацан, де... О! Як це так? Що це за меч? Мені жопе. Конечно, е. Я лізу на дерево, я лізу на дерево, кажу на дерево, на горку. Стоп, оп, оп. Де він є? Я його хочу скинути. Не винесе. Я не знаю, як це мене тоді перший раз вбили. Коротше, я не знаю, давайте, я думаю, будемо закінчувати. Підписуйтесь, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Пока.